Англійська мова — найпопулярніша мова в світі. Для того, щоб її вивчити, потрібен рік. Деякі люди вчать англійську мову все життя. Наприклад, англійську мову починають вчити з другого класу в школі. Але після закінчення 11 класу лише деякі люди отримують якісь знання з цього предмету. Але у цьому відео я починаю свій 30-дневний марафон по вивченню англійської мови. Кожен день на протязі місяця я буду присвячувати свій день англійській мові. У мене вже є базові знання, але вони близько не ідеальні. Звісно, для початку мені потрібен план дій. Я вже складав такий план в одному з моїх попередніх відео, тому залишилось тільки відредагувати його, наприклад, встановити срок 30 днів. Але план здебільшого умовний, головне, щоб мені подобалось. Першим кроком на сьогодні буде записати свої вже здобуті навички. Наприклад, як я добре знаю граматику, як я вільно розмовляю на мові західноєвропейської мовної сім'ї, та як добре читаю, наприклад, та й інше. Після того, як це зроблено, я переходжу до наступного пункту на сьогодні. Це скласти план на завтра. Так, на сьогодні я зробив вже досить багато. Хоч у вивченні англійської мови і не продвинувся. Можна сказати, що це пілотна серія, але дальше більше.